За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять другого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Армія Р Ф обстріляла щонайменше вісім населених пунктів на Харківщині, йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. Про авіаудари чи спроби ворога наступати на Харківщині у зведенні не йдеться. Зе Се У досягли тактично значущих успіхів на півдні. Оборонці просунулись в районі Роботиного. Це підтверджують кадри з геолокацією, пише Інститут вивчення війни. Доба на Харківщині обійшлася без загиблих цивільних, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. двадцять першого серпня у селі Шестаково Чугуївського району трактор наїхав на міну. Тракториста шпиталізували у стані середньої тяжкості, поінформували в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Харківській області. двадцять другого серпня в Україні День пам'яті загиблих правоохоронців.